Тисячі севастопольців і гостей міста зібралися дев'ятого травня на вулицях Центрального кільця, щоб спостерігати за головним дійством цього святкового дня – проходженням ветеранів Великої Вітчизняної війни та парадом військ Севастопольського гарнізону і залученням військової техніки Збройних сил України та Росії. За проходженням довгоочікуваних урочистостей, які розпочалися з покладання квітів до вічного вогню меморіалу героїчним захисникам Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років на площі Нахімова, спостерігала і наша знімальна група.
З раннього ранку в центрі міста було дуже людно, як буває тільки на великі свята, серед яких дев'яте травня посідає особливе місце, адже для міста-героя Севастополя цей день є святом подвійним. Згадати про це, віддавши данину пам'яті захисникам і визволителям славетної землі, прибули представники командування військово-морських сил Збройних сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації, члени військових рад двох флотів, представники ветеранських, державних і громадських організацій Севастополя, севастопольці, городяни і гості міста. Під хвилюючі акорди пісні «Заповітний камінь» вони поклали вінки і квіти до вічного вогню меморіалу героїчним захисникам Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років та обелісків на алеї міст героїв. Карбуючи крок у супроводі військового оркестру, військову шану тим, хто загинув, захищаючи останній рубіж кримської землі від фашистських загарбників, віддали українські та російські моряки зведеної роти почесної варти. Довгоочікувана мить і під десятикратний бій курантів на площу виноситься червоний прапор перемоги. Командувачі святковим парадом віце-адмірал Сергій Єлісєєв та генерал-майор Олександр Остріков доповідають командувачам військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації віце-адміралам Юрію Ільїну та Олександру Федотенкову про готовність розпочинати захід. Командування двох флотів здійснює об'їзд всіх колон, вітаючи учасників параду, ветеранів та військовослужбовців Севастопольського гарнізону. І ось парадний рух відкриває автомобільно-мотоциклетна група «Червона армія». Над першим ретроавтомобілем колони УАЗом майорить прапор перемоги, поруч з яким сидять визволитель Севастополя і учасник штурму Сапун-гори, полковник Іван Патук та воїн-визволитель, почесний мешканець Балаклави, капітан першого рангу Микола Баранов. Далі рухаються мотоцикли воєнного і післявоєнного часу, автомобілі часів Великої Вітчизняної війни, Вілліси, ГАЗ шістдесят сім, ГАЗ шістдесят дев'ять, а також вперше використаний в параді санітарний транспорт, автомобіль ГАЗ п'ятдесят п'ять та командно-штабний автобус.
Вперше за історію проведення парадів в Севастополі наступною урочисто вирушає колона з портретами героїв Радянського Союзу, уродженців Севастополя та тих, хто обороняв і визволяв місто-герой. Цей епізод параду став ініціативою командування Військово-морських сил України та керівництва міста. Портрети героїв несуть кращі учні шкіл міста, вихованці Військово-морського ліцею України, школи Юнг Українського флоту та юноармійці посту номер один. Значну допомогу в організації і підготовці колони для участі у святковому параді надав Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва. Для створення портретів було використано ексклюзивні матеріали, які збиралися співпрацівниками Музею героїчної оборони та визволення Севастополя протягом багатьох місяців. Під оплески глядачів починають ходу переможці на чолі з головою Севастопольського комітету ветеранів війни контрадміралом Анатолієм Калиненком. Проходить колона ветеранів сухопутних військ на чолі з воїном-інтернаціоналістом генерал-майором Віктором Суботіним. Із п'ятисот вісімдесяти чоловік, які увійшли в Раду ветеранів сухопутних військ на момент її створення, наразі залишилися у живих всього п'ятдесят п'ять. Одна за одною проходять колони ветеранів штабу і органів управління флоту, розвідки, зв'язку, гідрографічної служби, ескадри Чорноморського флоту і дивізії надводних кораблів, і Середземноморської ескадри військово-морського флоту, колона ветеранів підводних та військово-повітряних сил Чорноморського флоту, Червонопрапорного з'єднання кораблів охорони водного району, з'єднання торпедних катерів, морської піхоти, берегової оборони, прикордонних військ, державної безпеки, аварійно-рятувальної і пошукової служби флоту, військових частин та установ, які брали участь у бойових діях під час війни. Час від часу на дорогу, по якій рухаються колони, спішно виходять люди, дорослі і діти, які дарують квіти та, завдячуючи, цілують і обіймають літніх героїв, наче рідних. У переважної більшості присутніх на заході глядачів, севастопольців і гостей міста було що згадати і чим пишатись, адже війна торкнулася і їхньої родини. Багато хто відверто казав, що в захваті від дійства та переконаний в необхідності виховувати дітей в дусі патріотизму.
Моя дедушка и бабушка воевали. Бабушка помогала фронту, они были в партизанах, а дедушка брал Берлин, был ранен. Потом после войны восстанавливал города. Так что война нас коснулась.
Я просто испытываю чувство восхищения при виде защитников. Э, э, Севастополь – это город-защитник. И, ну, конечно, чувство переполняет. Моя дочь вообще рас- растрогалась, расплакалась. Она тоже впервые на таком параде. Очень, х- очень красиво, и техника такая впечатляющая. Здоровье ветеранов, прежде всего. Ну и м, облегчение их жизни в виде льгот, там, я не знаю, что, в виде внимания к правительства к их нуждам.
Нам очень все понравилось, трогательно. Погода этому поспособствовала, все торжественно, красиво. Вот такую красоту за все свои годы мы ни разу не видели. Вот именно моряки.
Моряки. Да, очень впечатлили. Пожелание, чтобы все ветераны, которые на сегодняшний день живы, еще долго-долго жили, чтобы мир продолжался.
Партизани і підпільники, жінки-фронтовички, солдатські вдови, мешканці Севастополя, що перебував в облозі, колишні в'язні фашистських концтаборів, представники Севастопольської міської організації спілки «Червоний хрест України», мешканці блокадного Ленінграда, діти війни, а також ветерани військово-морських сил Збройних сил України та спілки офіцерів України на чолі з учасником бойових дій у Червоному морі і Перській затоці, кавалером ордена Червоної зірки, контрадміралом Віктором Носенком та учасником бойових дій під час Великої Вітчизняної війни віце-адміралом Миколою Клітним. І сьогодні вони беруть активну участь у військово-патріотичному вихованні молоді, передають свій досвід молодим поколінням захисників морських рубежів нашої держави.
Низкий поклон всем ветеранам. Я хочу, чтобы все у них было хорошо, и чтобы они э, жили всегда долго и все у них было в порядке. Никогда не умирали.
Очевидців і безпосередніх учасників Великої Вітчизняної війни, які взяли участь у ході, залишилося ще менше, ніж було минулого року. Переважна більшість тих, хто міг самостійно пересуватись, висловили бажання іти, а не сидіти на трибунах.
Много, к сожалению, наших героических ветеранов ушло из жизни. Многим из них уже просто тяжело физически. Поэтому мы изменили практически всю, всю, всю схему прохождения ветеранов. Часть из них ехала автомобилями, часть, кто мог, шел, потому что, обсуждая этот вопрос, они сказали: нет, мы идем. Они у нас такие боевые. А часть ветеранов мы изменили, вы видели, э, президиум, так называемый, подиум, и они сидели, потому что уже очень сложно было.
Командующий фронтом у меня был Рокоссовский, а Жуков, мы шли, наш фронт шел прямо на Берлин. А Жуков захотел, и нас повернули на Кенигсберг направо, на берег моря. И вот когда поворачивали, там целая каша получилась, и там много нас побило. Я получил девять ранений. девять ранений. Вот у меня, я сейчас хожу с осколками в плече. В правом плече у меня три осколка. И врачи говорят, нельзя трогать, потому что нервы заденут, рука будет болтаться. В этом плече один осколок. В шее у меня был осколок. Ну, в шее достали мне. Вот. Колено прострелено.
Работала санитаркой. В санитарном поезде до Австрии доехали. Вот, за победу над Германией.
Вот это. А кто вручал вам, где вам вручали эту медаль? Можете...
А это когда война кончилась, там еще в поезде в санитарном вручали.
Скажите, пожалуйста, вот все-таки уже здоровье, наверное, ну да, не то. И вы все равно приходите на этот праздник, все равно здесь...
Ну, я пошла, думаю, а может, это последний.
Что заставляет вот
Как я проживу еще год или нет, не знаю. Думаю, пойду.
Вот сижу тут.
Були серед учасників параду і такі, хто бачив біди не в часи Великої Вітчизняної війни, але від того людське горе і втрати не були легшими, а спогади їх не стали менш гіркими. Це воїни-інтернаціоналісти, що пройшли в колонії Севастопольської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану на чолі з капітаном першого рангу у відставці Олександром Перміновим та ветерани управління внутрішніх справ на чолі з полковником міліції Олександром Козаковим. Ходу ветеранів замкнули колони об'єднаних пошукових загонів «Долг» та клубів воєнно-історичної реконструкції. Парад продовжився після невеличкого плац-концерту, який для присутніх на заході влаштували військові музиканти українського і російського флотів. Другою частиною урочистостей стало проходження військ Севастопольського гарнізону, яке відкрили роти барабанщиків Севастопольського військово-морського ліцею Військово-морських сил України та школи молодших спеціалістів Чорноморського флоту Російської Федерації. За ними вирушила група, яка пронесла копії штандартів всіх фронтів Великої Вітчизняної війни. Участь у зведеному військовому параді взяли близько півтори тисячі військовослужбовців з кораблів, частин та підрозділів Військово-морських сил Збройних сил України та повітряних сил Збройних сил України, а також Чорноморського флоту Російської Федерації. Вперше взяли участь у проходженні парадні розрахунки Прикордонної служби України та Севастопольського полку внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Також вперше за багато років з дозволу міністрів оборони України та Росії до святкового параду було дозволено залучити бойову військову техніку, зброю, що перебуває на озброєнні частин та підрозділів морської піхоти і військ берегової оборони Військово-морських сил України та Чорноморського флоту. Вулицями міста під оплески глядачів проїхали бронетранспортери Б Т Р вісімдесят, реактивні системи залпового вогню «Град», гаубиці «Гіацинт», зенітні ракетні комплекси «Оса». Борт до борту рухалися могутні військові машини України та Росії. Так само, як пліч-опліч пройшли в цей день військовослужбовці Збройних сил двох країн, демонструючи єдність братерських держав. Святковий парад перемоги має дивовижну силу єднати людей, які мають спільну історію, цінності і героїв, впевнено командування обох флотів, що базуються в Севастополі.
Это один из э, элементов, один из эпизодов э, военно-патриотического воспитания, которое мы проводим. Проводим совместно. То, что военнослужащие украинского флота и российского флота идут плечом к плечу, Это очень важно со всех точек зрения, и с политической, и с военной, и со стратегической, с какой ни посмотри. Когда э, две страны демонстрируют готовность э, реагировать на какие-то э, угрозы вместе, это уже означает э, движение, означает прогресс.
Мы сейчас э, находим новые формы работы, новые формы для того, чтобы затронули сердца, затронули умы тех людей, которые приходят на смену ветеранов, приходят на смену уже нашему поколению, для того, чтобы сохранить этот настрой и священный трепет перед Днем Победы. Наши моряки, наши военные в течение практически двух месяцев вместе тренировались, вместе общались, вместе находили общий язык, вместе приноравливались к единому строю. Это объединяет. Вот то, что вы видели, это результат труда. А работа была проведена кропотливая, огромная. Мы вместе встретили сейчас День Победы. Только любовью мы можем соединить наши народы.
Спадок війни став не лише спільною пам'яттю післявоєнних поколінь, а й невидимим зв'язком між країнами і народами, силою духа яких була досягнута велика перемога. Своєю ратною працею сьогоднішні захисники батьківщини продовжують бойові традиції батьків і дідів, героїв Великої вітчизняної війни. Як і шістдесят дев'ять років тому, День перемоги – це святе свято, все в якому символізує відданість і героїзм братерських народів. Народів, які повернули своїм нащадкам дещо, для чого не існує сьогодні кордонів між їхніми державами, спільний і єднаючий мир.